Це монастир Святого Паїсія Константинопольського патріархату в Австрії. Зараз підемо туди. Це православний монастир. Так він знаходиться поблизу залізничної станції такого млина.

Input transcript corrected: Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist jetzt und immer da sind, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. All heilige Dreifaltigkeit erbarme dich unser. Herr, reinige uns von unseren Sünden. Gebieter, verzeihe unsere Verfehlungen. Heiliger, nimm dich unserer Schwächen an und heile sie um deines Namens willen. Herr, erbarme dich, Herr, erbarme dich, Herr, erbarme dich. Vater, unser im Himmel geheiligt werde, dein Name, dein Reich, komme, dein Wille geschehe, wie ich bin, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. der die und Η θεοτόμη κοοετ ενώ στην προσδρόμηνα μαρτυρίκια τα ποινή και προσπέσουμε. Ε με τα νύχια δες σε πάθου ψυχή. Δε σπίνα βοηθήσω. Αν δεν φυμηθείς πραχυστήρια, να πολύ μετά τα υποπλήθου θεςμάτων. Ακοι πακιστάκι μυαμτός, πολλοκομόνιος σύωμα. Αν ζω Господи, спаси по милость, охрани нас, Боже, Твою благодатню. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицу нашу Богородицу и присну Деву Марию со всеми святими, поминавшей сами себе и друг друга и живот наш, Христу Богов предадим.

Це справжнє монастирське било. Такий молоток. Це замість дзвонів та колоколів. В монастирях таке дерев'яне било. Це монастирське приміщення. Тут ростуть оливи, там щось будується. А ось такий монастир святого поїсі. Mm -hmm. Перший православний монастир в Австрії. Клаштор. Mm -hmm. Так, тут церковна лавка, де можна купити ікони. Паїсія. Ой, верніше, луку Кримського я тут знайшов. Також ікону Василя Островського. І... Книжки грецькою мовою і німецькою. На жаль, ні грецькою, ні німецькою ми не читаємо, тому так що не вийде. Тут кадила, мед.